На Люду. Сьогодні ми зібралися біля пам'ятника незрячій людині з тростиною, яка йде по тактильній направляючій в сторону метро Дарниця. Цей монумент установлено у дві тисячі дев'ятнадцятому році з метою привернення уваги до людей з порушенням зору. Сьогодні відзначається Міжнародний день білої тростини. Тростина, яка вже більше ста років є помічником незрячій людині, завдяки якій вона робить свої перші кроки в самостійне життя. І ще в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році був написаний вірш, який ми вам зараз прочитаємо.
Мені очима палиця служить, вона зі мною і сміється, тужить. Іду між людьми я просто із Риму, відстукує нею свій крок і Риму. І разом ми чуємо все на землі, що здалося їй, то збудилось мені. Іду, прислухаюсь і чую усе я. Тут сміється дитина, там плаче оселя, і той спотикається, хоч проста дорога. У іншого в душу вселилась тривога. На грудях землі моя палиця грає. Не вірте, що є у пал... що немає слуху у палиці. Я нею торкнуся до серця землі і радощі чую, і болі її.
Цей вірш було присвячено Андрію Волощуку, який втратив зір в молодому віці ще в першій визвольній війні тисяча дев'ятсот п'ятого року. Не рік, не два, десятиріччя треба було йому, щоб опанувати свій біль, свою розпач, про що він писав в своїх віршах. Не раз так хочеться мені ридать, кричать без плину, гей, світла, дайте хоч на мить, без світла я не годен жить, світла хоч краплину. І далі він пише: хоч рвав би груди я в куски, хоч гриз би землю з болю, а все-таки, а все-таки не зміню свою долю. Але він не мовчав, він боровся і в своєму вірші «Не скорюся» він писав: о ні, ніколи не скорюсь, війна забрала в мене очі, але я серцем загорюсь. І він, е, переборов свій особистий біль, він повернувся до Життя. Він став поетом, письменником спілки, був членом спілки письменників. В його оточенні були композитори, поети, які боролися за незалежність нашої держави. І саме коли тримаєш і читаєш його вірші, то хочеться його прикладом надихнути наших захисників, які зараз під час цієї війни втрачають зір. І ми сьогодні, перед тим, як рушимо в парк «Перемога» на тренування скандинавської ходьби, хотіли би саме тут помолитися за наших захисників.
Дякуємо тобі, Боже. Ми дякуємо тобі, Боже, що ти зібрав нас тут разом. Ми дякуємо тобі за те, що ти будеш супроводжувати нас і далі. Ми дякуємо тобі, Боже, Боже праведний та істинний, що ти огортаєш кожну людину, коли сьо- яка сьогодні знаходиться на передовій та на війні цій. Ти знаєш все і про все, і про всіх. І ми благаємо тобі, Боже, щоб ти захищив, захищав кожну людину, кожну, хто сьогодні сражається на, на теренах війни. Ми дякуємо тобі, Боже. Ми дякуємо тобі, Боже, просимо, щоб ти нас надихав, щоб ти нас оберігав, щоб ти, Боже, милістю своєю огорнув всю нашу країну. Дякуємо тобі, Боже. Очікуємо від тебе відкриття, очікуємо захисту, очікуємо любові та милості, благодаті та істини. Будь прославлений, Боже, будь прославлений во ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.
Дякуємо, що ти звершуєш перемогу, і ми проголошуємо, що перемога є, і наші воїни, вони здобувають її там на передовій, під Твоїм захистом і під Твоєю охороною, і під Твоїм благословінням. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь. І ми розуміємо, що одної палиці недостатньо для того, щоб повернутися до самостійного життя. Того призиваємо і наше, наше суспільство, наших людей бути більш уважними, створювати безбар'єрний простір і завершити хотілося б такими надихаючими словами сучасного поета, незрячого Євгенія Познанського, який теж у своєму новій збірці написав: «І хоч не очі, а лише тростина, все одно закоханий у світ, все одно іду по Україні, навіть бачу щастя першоцвіт. То нехай всім вам щастить в цьому житті. Разом до перемоги! Все буде Україна!»